Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про такий от приймач Маяк-М, який, як я написав у коментарі до мого попереднього відео, я знайшов, ну, практично, практично врятував від свалки. Він довгий час лежав у сараї на дачі і, ну, власне, ніх, ніхто їм якийсь час не користувався. Ну, я так от, мене, я такі, з такими приймачами маяк, геолог, є подібний приймач, я ніколи не мав справи, і тому мені було цікаво, ну, подивитись, що там всередині, а потім це от, що там всередині, воно перейшло на його якийсь там ремонт. Спочатку були замінені електроліти, потім, потім з'ясували, що там зламаний конденсатор змінної ємності. І, ну, так от пішло-пішло і <laughs> прийшло до того, що от я отримав працюючий приймач, навіть трошки його вдосконалив. В чому вдосконалення полягало в тому, що в розширенні його діапазонів трошки. Тому що тут, якщо ми подивимось, ка ха три це п'ятнадцять п'ятнадцять з половиною мегагерц, а зараз це п'ятнадцять п'ятнадцять і дев'ять. Також тут великий діапазон ка ха один п'ять і дев'ять, дев'ять і дев'ять. Зараз це п'ять і вісім, десять. Ну, це е, нижня границя діапазону сорок дев'ять, п'ять і вісім, а десять це верхня границя діапазону тридцять один. Так, приступаємо до... Він, звісно, звісно, вже все з ним було зроблено, він зараз зібраний. Будемо його розбирати по новій. Так, для того, щоб розібрати цей приймач, необхідно, ну що, зверху почати чи знизу, необхідно зняти цю нижню кришку. А тут дуже, дуже зручно, це батарейний відсік, батарейки в ньому. Вона дуже зручно зроблена, тут такі ручки, які ви можна відвинтити. Далі можна від'єднати динамік, щоб не тягнути проводи. І відвинтити чотири гвинти. Так, зараз прискоримо.
Так, гвинти я відвинтив. Оп. Чи ні? Так. Щось він тримається. Не хоче. Так, є. Після цього приймач, е, знімається цей корпус. Так він розбирається. Це так, така от частина. Тут стоїть динамік. Отак, така конструкція. Тут ручка кріпиться. Так, і власне от ми маємо приймач. Але це не все. Значить, щоб... Ну, тут, як я казав, був, були от замінені електроліти. От три штуки. Раз, два, три. Ну і конденсатор змінної ємності. Зараз тут стоїть конденсатор від Селги чотириста четвертої, і він має інший напрям обертання. Тобто у нього, як сказати, в одному, там, де у цього положення якого оригінального конденсатора, наприклад, найбільша ємність, у цього найменша. Відповідно, вийшло так, що тут не сорок дев'ять метрів тепер, а тридцять один. А тут не тридцять один, а ну, все навпаки. Тут, тут самі довші хвилі, а тут самі короткі. Тут в метрах написано все. Як зазвичай це любили робити в радянських приймачах. А, це тут ще антена. Так, щоб далі його розібрати, треба зняти це, відкрутити ці чотири гвинти. Так, я їх відкручу за, за кадром, далі покажу результат. Так, гвинти вивинчені. Тепер, щоб зняти цю верхню панель, треба зняти ручки. Налаштування тембра і громкості. Вони так досить туго знімаються. Якщо у вас приймач оригінальний, якщо ви нічого з ним не робили, треба зняти всі ці кнопки. У мене треба, знімати не треба, я просто взяв тут, просверлив ці отвори, щоб кожного разу не знімати ці кнопки. Ну, вони тут були, тут з кнопками була окрема історія. Тут у кнопках потріскалися якби отвори, які надіваються на штоки перемикача П два К, і причому на всіх кнопках. Тут одна кнопка підсвітки, вона не фіксується, а це кнопки перемикання діапазонів. І ці кнопки всі так кумедно стріляли, коли віджимались. Я зробив так, я взяв е, одно, одне звено з антени від океану і відпили, відпилив, відпилив від нього такі відрізки трубочки, надів, надів на ці перемикачі. Ну, там десь довші ці трубки вийшли, десь коротші. Ну, смисл такий. Ну, я надів їх у такому от стані розобраному. Потім мені так не захотілося дуже це все знімати, кожен раз знімати, одягати. Я просто взяв, ну, взяв таке сверло і на вісімнадцять і розсверлив ці отвори. Так, ну, я думаю, що я його не, не спортив, цей приймач, але тепер дуже зручно його розбирати. Ну, ви можете сказати, що тепер через ці отвори буде сипатись все, все всередину і затікати. Ну, приймач же там для геологів чи політруків, у яких там все сипеться, там вибухи, там щось, пил. Ну, так от у мене так буде. Це від антени. Тут антена теж не, не рідна, рідна, рідна така значно товша і, і має такі великі. Була ідея взагалі купити приймач геолог, і, ну, він продається за досить там такі невеликі гроші. І з нього взяти конденсатори, антенну. Ну, але якось жалко. Жалко ламати той приймач. Так подивився, що. Так, тут, ну, тут це я не буду пояснювати, це вже було, це акумулятори. Про них вже було відео. В даному випадку я не ставив плату захисту. Так, що про конденсатор? Шкала, як я казав, стала дзеркальною. Я не заморочувався пошуками цього оригінального конденсатора. Тут зв'язок, значить, ця нитка, вона у цьому приймачі, ну, вона рухає тільки стрілку. А зв'язок з конденсатором там така всередині на, на валу конденсатора от шестерня, а на цьому валу, який обертається, теж шестерня, там, але менша. В принципі, на діапазонах таких розтягнутих, там типу шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять метрів, воно працює нормально, а на діапазонах там, де тридцять, одночасно там три діапазони, тридцять один, сорок один і сорок дев'ять, ну, налаштовуватись досить важко із-за люфту у цих шестернях. Ну, не стільки в шестернях, скільки в тому люфт за рахунок того, що вже цей механізм такий розболтаний і приходиться отак от вперед-назад його повертати.
Тут у цьому приймачі до мене були замінені мікросхеми підсилювача. Приймач сімдесят восьмого року. Я так розумію, що, ну, можливо, і всі мікросхеми були замінені, тому що ця вісімдесят другого року, сімдесят четвертого, а ця сімдесят якогось там теж лохматого, дев'ятого. Ну, тобто, якщо він... Ну, тут видно, що, що цю мікросхему паяли вже так, не, не дуже акуратно, а ці, цю, цю, до речі, теж, можливо, паяли, а потім помили. Ну, це от конденсатори, це, це вже я, я не мив. Так. Ну, от такий от приймач. Тут такий досить цікавий для радянської техніки підстроювальний конденсатор є. От, із чотирьох складається. Це е, підстройка довгих і середніх хвиль гетеродина та вхідного контура. От. Ну, такий, такий приймач. Дуже, дуже, до речі, зроблено зручно для налаштування. От ці контури всі вони стоять по, по перемикачах. Тобто, якщо це перемикач К Х один, то це контур вхідний контур гетеродинний, К Х два вхідний гетеродинний і так далі. Третій вхідний гетеродинний, четвертий, середні, довгі. Ще з елементів підстройки тут є два змінних резистора. Ну, до речі, так, конденса-, про конденсатори я сказав. Інший я вимірював е, І С Р метром L C R T чотири. Ну, там є така, є у мене відео про перехідник для вимірювання всередині схеми І С Р. Ну, інші всі от ці великі електроліти, всі ці, всі нормальні. Ну, от тільки ці три, вони погані. Вони, ці більш-менш для цього приймача нормальні. У них І С Р. Так. Ага, про ці резистори. Це, цим резистором встановлюється половина напруги живлення на середній точці О Н Ч. Тут двотактний О Н Ч на транзисторах чотириста два, чотириста чотири. Тут цим налаштовується половина напруги живлення, а цим, наскільки я пам'ятаю, налаштовується напруга на ви-, постійна напруга на виході підсилювача проміжної частоти, саме постійна. Там значення нуль цілих три десятих вольта, ну, я зараз точно не скажу, на якому виводі. От.
оцим резистором. Ну, вони теж потребували підлаштування. Тепер, що мене тут не влаштувало по частотам? Значить, мене не влаштувало перекриття діапазону дев'ятнадцять, як я казав, спочатку воно було дуже маленьке, мабуть, тоді був такий розподіл частот, ну, на той час. І перекриття діапазону, широкого діапазону тридцять один сорок дев'ять метрів, теж воно було занадто вузьким. А до речі, що цікаво, що довгі хвилі тут до чотирьохсот кілогерц. Це колись я так вичитав, що був, був колись такий розподіл. Зараз вони до двохсот вісімдесяти п'яти. От, значить, по, по, замінені конденсатори були для розширення діапазонів. Оцей, я його покажу зараз на схемі, це діапазон ка ха один. Так, дивимось схему. ка ха один це конденсатор один це двадцять сорок три пікофаради, але він стояв тут вже, по-моєму, сорок тридцять шість, я поставив тридцять. тридцять пікофарад оцей конденсатор. Можливо, у вас, ну, якщо ви цим будете займатися, буде трошки все по-інше номінал. І конденсатор діапазону, такий же конденсатор по призначенню діапазону ка ха чотири, конденсатор один це двадцять п'ять. Тут, до речі, на схемі немає його ємності, але тут стояв конденсатор на десять пікофарад. От він. Я замість нього поставив на чотири і сім десятих. Ну, можна було трошки менше. І перекриття збільшилось, а супряження гетеродина і вхідного контуру, в принципі, воно залишилось. Ну, там, мабуть, за рахунок смуги пропускання. До речі, значить, в діапазонах ка ха один, довгі хвилі, середні хвилі, середні хвилі, довгі хвилі, спряження здійснюється як ємністю, так і індуктивністю. У таких от коротких діапазонах дев'ятнадцять, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, шістнадцять метрів спряження здійснюється тільки за рахунок катушки індуктивності, в принципі, воно зберігається по всьому діапазону. От, до, до речі, оце оригінальний конденсатор, він, ну, там пластини якось заїхали, залізли одна на одну.
ка пе пе два п'ять двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят п'ять. Це, ну, це його ємність. Як я казав, основна тут історія в тому, що тут дзеркально пластини відносно цих розповсюджених конденсаторів, але, але ну, можна тут, в принципі, ну, буде ручка крутитись завжди в одну сторону, тому що вона зв'язана з конденсатором, як я казав, тут зуб-, зубчата передача. Ну, які, які є варіанти, щоб ходила стрілка нормально? Ну, можливо, це і не так складно зробити. Перший варіант. Ну, ручка буде крутитись все одно в одну сторону для перелаштування, але стрілка буде в іншу. Ну, це можна пере-, замінити нитку і кинути її отак. Не сюди, а сюди. Так, і сюди, і, ну, як вона є. Але, ну, мені не дуже це подобається, тому що буде від нитки, нитка буде давити на цю вісь і, ну, буде зайве навантаження на цей механізм. До речі, він був зібраний саме так, неправильно, я потім розбирався. А інший варіант, от, який мені б-, більше подобається, тут вставити десь, десь тут вставити ще одне колесико, ну, от подібне цьому, або це перенести. І запустити нитку отак, через нього, сюди і сюди. Отак, як викрутка зараз показує, от, от сюди. Тоді не буде нічого давити на цю вісь, ну, вона буде, буде давити, але от приблизно так, як от зараз є. Ну, тут треба нитку поміняти на довшу буде. Ну, тут нитка така, звичайна нитка собі нитка. Ну, ну, ще з доробок тут, тут стояв просто роз'єм два з половиною, але він був підключений не до виходу підсилювача низької частоти, а до регулятора громкості, мабуть, для запису на магнітофон. Ну, тут я поставив вже на три з половиною, просто з практичних міркувань, щоб їм було простіше користуватися. Ну, щоб можна було одягнути навушники. Так, ну, це конденсатор, оцей, якби що здається, ем бе ем, ну, паперовий, але насправді він плівковий. По прийому, ну, в принципі, по приймачу, мої враження такі, що, ну, ВЕФ, звичайно, він якби, він і по прийому кращий. Хоча тут, ну, наче на мікросхемах і більш така прогресивна в цих мікросхемах схемотехніка, ніж у ВЕФі. Там все на транзисторах, і транзи-, навіть для транзисторів підбирається коефіцієнт підсилення.
Щоб, ну, тут, мабуть, теж, ну, цих, тут якісь стоять на цих транзисторах червоні маленькі крапки, чи коричневі. Мабуть, хтось їх підбирав якось. Але, ну, по прийому він приймає добре. Ну, тут п'єзофільтр. Він приймає добре, але коли от станція слаба, слабша, ну, таке враження, що у нього чутливість все ж таки нижча, ніж у ВЕФі. Або система АРУ працює не так ефективно, або щось я тут пропустив, коли його ремонтував. Щось, щось ще не працює. Тобто якісь станції працюють гучніше, якісь тихіше, там міняється гучність, якщо там є завмирання. Ну, таке от. Я не знаю, у мене не було таких приймачів на цьому комплекті мікросхем. Я не можу сказати, як він повинен працювати. Можливо, це для нього нормальна робота. Ну, тут ще така от шкала цікава. Я раніше, ну, у мене раніше не було ні геологів, ні цих маяків. Тут шкала покрита таким якимось, ну, люмінесцентною якоюсь фарбою. Вона після освітлення вночі вона світиться, але тут ці крапки, це, це вже якась плесі, пліснява чи щось таке. Ще що цікаво, оці, оця деталь жовта і оця сіра, вони абсолютно одинакові. Ну, я так от дивився тут, але, але, але ті, хто збирали цей приймач, от вони знайшли можливим тут поставити жовту, а тут сіру. Ну, не знаю, чого так. Ну, <laughs> складно сказати. Ну, і він такий от, е, наче конструкція така гарна, але от з часом, ну, видно, що ця пластик, він деформується від, від натяжіння цієї нитки. Ну, з, з іншого боку, воно якби пластик не розсипався, все ціле, все так працює. Ну, як я казав, що судячи з його анте, по його антені, у нього така була, було життя досить насичене. Їм користувалися і йому досталось так. Він працював. Все, дякую за увагу. Буду радий відповісти на питання, якщо вони будуть. До побачення.